Українці часто запитують, як прийняти іслам. Ми вирішили крок за кроком показати дії, які потрібно зробити людині, щоб стати мусульманином. Ось ти вже розумієш, що іслам – це істина. Перше, що тобі потрібно зробити, це промовити свідчення віри. Арабською – шагада. Промовити ти його можеш не обов'язково в мечеті, або щоб хтось був поряд. Спочатку промовляйте свідчення віри арабською, потім українською. Ось як звучить арабською, повторяйте за мною. Ашхаду ан ла іляха іллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. В перекладі на українську: я свідчу, що немає Бога, окрім Аллаха. Також свідчу, що Мухаммад його посланець. Ну що ж, вітаю! Якщо ти був щирий в своїх словах, з цього моменту ти той, хто підкорив свою волю Аллаху, єдиному милостивому Богу. Твоє життя починається з чистого листа, адже всі твої попередні помилки та гріхи, великі і малі, прощені тобі. Бажано буде зробити повне омовіння, тобто просто прийняти душ. Добре, а що робити далі? Якщо ти підкорився Господу, тепер тобі треба виконувати те, для чого Він створив нас, а це п'ятикратна обов'язкова молитва. Перед молитвою тобі треба зробити обов'язково омовіння. Починаємо зі слів «Бісмілля», потім промиваємо кисті рук. Бісмілля. Далі промиваємо рот та ніс. Далі все лице. Від лоба до мочек ушей і до самої бороди. Далі миємо руки до ліктя. Потім протираємо голову та вуха. Потім миємо ноги. Все, у вас є омовіння. Тепер ти очищений і готовий предстати перед Господом світів. Це твоя перша молитва. Зосередься на ній і зрозумій, перед ким ти будеш стояти. Щоб зрозуміти, в який час треба робити молитву, рекомендую додаток, який є українською і російською мовами. Назва «Полиця мусульманина» або «Полка мусульманина». Тут ви зможете слідкувати за часом молитв у своєму місті. Як робити саму молитву? Я рекомендую вам додаток на телефоні «Намаз в дім». Ви відкриваєте додаток, дивитесь, яка молитва зараз, тиснете на неї і, тримаючи телефон в руках, починаєте читати транскрипцію молитви. Перший час читайте, як можете, не бійтесь помилок. Аллах обов'язково полегшить вам, якщо ви будете проявляти зусилля.
Якщо у вас немає телефону або вам незручно, ви можете виписати все собі на листок і читати звідти транскрипцію арабської мови. Ще рекомендую вам у вільну хвилину вмикати собі читання молитви арабською на Ютубі, щоб ви чули, як правильно вимовляти і ставити наголос в словах. По практиці багатьох українців, що прийняли іслам, неділя, максимум дві, і ви вже на пам'ять повністю знаєте всю молитву арабською. З дитинства ми годинами і роками вчили англійську або інші мови. Але коли річ йде за невеликий текст, який предписав Господь, то багато людей проявляють лінь. Невже це велика плата за рай, який обіцяв Господь людям? Адже для роботи люди готові вчити тисячі слів, а вивчити слова обов'язкової молитви не хочуть і проявляють гордість. Тому не будь з числа цих людей. Пам'ятай, що, роблячи крок до Аллаха, Він відповість набагато більшим. Дозволь наостанок зробити тобі корисну пораду. Шукай знання в міру своїх можливостей. І навіть тут є облегшення, адже наші брати з Ісламського онлайн-університету проробили велику працю. Ось посилання на їх телеграм, де проходять онлайн-уроки, і посилання на YouTube канал, де вже зібрані багато лекцій по книгам великих вчених. Там ти зможеш отримувати знання і зміцнювати свою віру та руйнувати сумніви. Нехай Аллах наставить, укріпить кожну людину, яка щиро прагне істини. Ассаляму алейкум.